Ситуация в Лимане – плохой фон для праздника, констатує Царьов. Ну, ще, звичайно, феєрверки запустіть там в Москві, так само, як було це попереднього разу, коли капітулювали на Харківщині російські війська. Ну і ще один такий Владлен Татарський, пропагандист російський, теж опублікував карту їхню російську, яку вони собі малюють в цьому районі. І на цій карті видно, що з двох боків, власне, оточують українські війська. Тут розмито, але, власне, бо це скріншот, тут з півночі один удар на Лиман, і бачимо з півдня так само в район Торського, біля цих ставків, біля водойм, перерізають Збройні сили України трасу на Кремінну для росіян. Відповідно, вийти звідти буде дуже складно окупантам без втрат. І підписав цю мапу російський пропагандист так: по Лиману ситуація очко. Тянем резину.